Доброго дня. В мене ось в руках AGM Rattler TS 35-384. Це тепловізійний приціл. Хочу сьогодні відправили, коротше, ми хлопцям акумулятори отакі великою ємністю 850 мА. А в комплекті йдуть батарейки. Обичні батарейки, таке для перевірки, там просто їх. У батарейки вольтаж 3 вольта, вакуума 3,7. По-перше, треба в тепловізорі переключити, коли вставляємо батарейки. Ой, акумулятори. Ну, або міняємо на батарейки вольтаж. Там є така функція. І зачасту акумулятори великої ємності, вони трошки більші. Буде видно, отако. Він трошки вищий. Ну, по-перше, хлопці вставили батарейки в зарядний пристрій, і одна почала диміти, а друга дуже сильно нагрілася. Ну, ладно, це ми їх викинули, зарядний пристрій залишився. Щоб вставити у тепловізор Rattler, ну там і HikMicro так само, вищої ємності акуми, вищенькі самі по собі. Ми отак беремо, тут є така пластиночка. Ми її видираємо, вона спеціально там, наче на двосторонньому скотчі, але це не впливає ні на гарантію, ні на що. Просто її знімаємо. Ну, її бажано сохранити, щоб вона була. Але вони, якщо навіть акуми вставить і батарейки, то обичної ємності, то вони теж влазять. Ну і все, вставляємо, і воно все гарно закривається. Тому що були такі випадки, що коли вставляли такі і не знімали оцю кришечку, то виламується сама корпус оцей. Ну, отак все працює. Зараз хлопцям скинемо відос, щоб вони гарненько все вставили і працювали так, як треба. Всього хорошого.